Оця терниста вузька дорога. То оця якраз дорога, яка веде до Ісуса. Це оця дорога, якою йшов Ісус. Ви думаєте, і що Ісус, якщо Ісус поставив цю дорогу, цю тернисту, то що значить Ісус нею не йшов? Так Він якраз цю дорогу і прокладав нам. Він оцією дорогою йшов. Оці випробування, оці всі страждання, оці всі гоніння. Оце все йшов Ісус. Тому не може бути нічого кращого, як не йти цією дорогою, якою йшов сам Ісус. Нічого не може бути кращого. Бо людина, як ти можеш оприділити, чи людина є дійсно віруючою, чи людина тільки носить табличку віруючий. Якщо ти просто носиш табличку, що ти віруючий, то ти собі отак. Тут я зранку помолився, тут я цілий день вже роблю, що хочу. Потім я знову. Тобто це як маска, як маску ти носиш. Тут ти перед людьми, о, я такий побожний, алілюя, алілюя, Господи помилуй, Господи помилуй. Все, ти так якби побожний, і ти вроді себе віруючим називаєш. А людина, яка є дійсно віруюча, вона йде по цьому шляху, якому йшов Ісус. Якщо її, наприклад, починають гонити, вона ж не буде казати: добре, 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 все, я тебе слухаюся, я все, більше я не буду робити того, що я робив чи робила. Все. Ти здався. Але якщо ти такий, відійшов від мене, відійшов від мене. Тобто оця дорога, яка от ти бачиш, ти як снайпер, ти бачиш ціль, ціль це як Ісус, ти маєш йти до цієї цілі. А оці от люди, які тебе спокушають, щоб ти відійшов від Бога, ти маєш тако, відійшов, я йду до Ісуса. Відійшов, я йду до Ісуса. Відійшов, я йду за Ісусом. Все. Лукавий побачить, що у вас вже немає за що зачепитися, що немає за що зачепитися. І він просто відійде від вас. Тобто більшість з нас думають, що от що, в Біблії написано, хто народжений згори, сатана не торкається, так? Хто охрестився, хто увірував, сатана не торкається. Так то є так, але чомусь до нас ще приходять атаки, правда? Ми ще собі думаємо, ну як, ну вроді ми йдемо за Господом. Ну все, Господь нас має захищати, ми маємо бути під Божим захистом. Так воно так і є. Воно так і є. Але чому є оці атаки, оці випробування? Випробування, так як я говорив, це є шлях за Ісусом.
А оці атаки, якщо ти згрішив, ти що думаєш, що ти не получиш атаку? Тому що ти вже пішов за Ісусом. Так дивіться, Ісус любить людину, Він людину захищає. Бог не любить гріха. Бог не любить гріха. Бог осуждає гріх. Щоб ви думали, Бог не осуждає людину. Бог осуждає гріх, який чинить людина. Тому, чому кажуть, ні, все, мене Ісус не любить, все погано, все. Ісус тебе любить. Тільки ти спокушаєш Його. Ти Господа спокушаєш. Як ти спокушаєш Бога? Ти знаєш, що ти є під Божим захистом, що що би я не зробив, Господь мені покриє, тому що Він все забрав на хрест. І ти собі можеш жити, як хочеш, грішиш, як хочеш. І ти знаєш, о, я згрішив, потім покаюся, Господь мене простить. Так, Бог тебе один, два, три рази може тебе простити. Він добре, ну нічого, то все. А далі, щоб тебе навчити, щоб ти не розслаблявся, він буде, знаєте, що він буде робити? Він буде пропускати, оп, оп, буде пропускати, оця йде атака, яка має легальне право на вас. Перші рази Господь не дозволяв, бо Господь думав, що ти виправишся, що ти до тебе дойде, що ти зараз спокушаєш Бога, що тобі треба зупинитися. І думав Господь, що це прийде. А тепер, коли Бог бачить, що ти наоборот ще спокушаєш Бога цим, Бог буде оп, атака пролетіла на тебе. Оп, як? Я получив атаку. Чому я получив атаку? Та щоби ти знав, що треба спокушати Бога своїми вчинками. Якщо ти знаєш, що тобі цього робити не можна, то для чого ти це робиш? Звичайно, Господь перші рази тобі це все пропустить. Але дальші рази, якщо тобі не дойде, що тобі цього робити не треба, Бог буде пропускати, щоб ти получив, щоб ти настав на ці граблі.